Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, я на Патрасі. Патрас — це пшениця. Хто не знає, є така історія. Дивіться. Дивіться, дивіться, будь ласка. Що хочу сказати. Десь шістдесят третя бі бі сі ейч. Хто не розуміє, це шістдесят третя, колеги, це вже початок цвітіння, колеги, і треба вносити фунгіцид. Як би хто не казав, не потрібно вносити. Якщо ви знаходитесь в лісостепу, однозначно потрібно. Якщо ви знаходитесь в Поліссі, однозначно потрібно. По степу є різні бачення. Давайте ще раз гляну. Да, тут вже пішли пиляки. Ось гляньте, яка гарна пилить. Е, треба обробляти фунгіцидами, тому що колись в ем ха пе в чотирнадцятому році ми мали таку халепу з, з відсутністю фунгіцида на великих площах, на великих площах, що це просто, просто жах. Е, на рахунок, пам'ятаєте, пірініфороза. А потім розповім за пірініфороз в якомусь іншому відео. Зараз, колеги, берете оприскувач терміново і не цей, і не гаєте часу. Принаймні сьогодні на після обід, на вечір, давайте точніше, запланували внесення фунгіцидів. Ну, видно, бачите, пилить. Якщо у вас ця історія з'явилася, треба вносити обов'язково фунгіциди. Бо якщо буде більше одного відсотка фузаріоза у вас при здачі, ви ж розумієте, на елеваторі вам все рівно добавлять там якусь, якийсь відсоток, якщо побачать, що у вас є підозра на фузаріоз, колеги, розумієте? І потім ви не будете розповідати, що це альтернаріоз, це щось там схоже. Е, якби, бачите, вже пилить, треба вносити. Бо вірю своїм агрономам, але вони мене такі хитрі, що головні особливо. І вони між собою, хто перший оприскувач забере. Патрас, колеги, перша репродукція, брали еліту компанії Ерідон. Хоча в мене дзвонив тільки що колега з одного холдингу, каже, продали йому Патрас, знаєте, хто продає. І з ячменем, представляєте, зараз ячмінь наполовину з пшеницею. <laughs> Будьте уважні до тих, хто вам продає насіння. Навіть це великі компанії, середні, насіння — це дуже важливо і дуже скрупульозно. Тому що навіть і великим продають насіння гівно. Про гівно з ріпака я вам розповідав. Так що тримайтеся, колеги, готуйтеся обробляти вже терміново. Тримайтеся, успіхів вам!